Скажіть, а вас коли-небудь використовували? Колись хтось користувався вашою добротою, вашою щирістю, вашою порядністю? Я думаю, що, напевно, ми хоч раз у житті та стикалися із такою ситуацією. А до речі, як же назвати українською мовою ту людину, яка нас використовує? Як? Яка користується нашою щирістю, добротою, порядністю? Як? Слухаймо. Потайна гадюка, підколодна гадюка, потайний пес, хитрий пес, хитра лисиця, хитрий лис. А от як назвати ту людину, яка дозволяє, щоб її використовували, яка принижується? Як? Слухаймо. Стелитися під ноги, або дозволяти витирати об себе ноги, або дозволяти витирати об себе руки. А от виникли ці красиві слова ще у сиву давнину. Ще колись дуже давно римляни на свята запрошували для обслуги рабів, маленьких хлопчиків з красивими-красивими, розкішними шевелюрами, гарним волоссям. Римляни лежали на своїх ложах, вони їли дуже гарні страви, калорійні страви, жирні страви. Руки були жирними, масними. І от тоді римлянам було ліньки вставати, щоб витерти руки. Вони підкликали до себе хлопчика обов'язково з розкішною шевелюрою і витирали об його голову руки. Ось так. А ще у Чарльза Діккенса, до речі, навіть твір був про вчительку, дуже злу вчительку, яка так ненавиділа дітей, що роздавала їм масло, від якого їм було погано. Руки в неї теж були жирними, масними, і вона тоді витирала ці руки об голови цих же дітей. Діти думали, що вона їх жаліє, але вона була зовсім не жалісною. Ось так. Вчимо українську мову, вивчаймо історію і ніколи не дозволяймо нікому витирати об себе ні руки, ні ноги. Маймо власну гідність. Ось так.